Русланич делає ТО.
Треба долити мені.
Русланич делає ТО. А масло провір, подивися, щуп, уровень масла подивися. А ну подивись, раз. От такого раз. Рукавичками протер. Раз.
Що ви робите, Вадим? Ти теж
А ну дивися, наверно, а ну.
Ёб твою мать, блядь!
О, На чаєчки масла нема.
Ти що, кончений, блядь?
Ти йди, на чаєчки нема масла, срочно долить масла надо. Та ти, а ну витри ще раз, візьми витри ще.
Так, блядь, нема на щупі, блядь, вообще нема, нахуй.
А ну. Та ні, там треба літр долить, значить, виходить.
Там два треба долить, блядь, чуєш?
Які два, а то літр треба доливати.
Тут два, два, тут 3 літри, блядь.
Літр. Ні, там літр.
Тут 3 літри, 2,7, блядь, заїбав
Ну це 9 тисяч, бачиш, бере масло також, бачиш.
Дивися, нахуй.
Да, ти що, Засувай давай, все.
Танюха, чуєш? Добре, що подивився, блядь.
Да, добре, що, блядь, мастер подивився.
Це добре, що подивився.